Друзі, сьогодні нашому каналу Аверс Василь Бегіш справжній ювілей. Ми перетнули позначку 70 тисяч підписників і водночас досягнули 7 мільйонів переглядів. Хочу щиро подякувати кожному з вас, усім, хто дивиться, коментує, ставить вподобайки, ділиться відео і підтримує канал. Ви неймовірна спільнота людей, які цінують історію, нумізматику та колекціонування. Завдяки вам цей канал розвивається, з'являються нові огляди, цікаві монети та сюжети з життя колекціонера. Я дуже вдячний, що ви зі мною уже стільки часу, від перших відео до сьогоднішнього великого ювілею. Попереду ще багато цікавого: нові монети, цікаві історії, прямі ефіри та, звичайно, ваші улюблені короткі відео. Тому, якщо ви ще не з нами, підписуйтеся, а всім, хто вже є частиною нашої спільноти, величезне людське дякую. З повагою, Василь Бегіш. І сьогодні на огляді дві рідкісні обігові монети України номіналом 1 гривня. Цікавого перегляду. 1 гривня 1995 року являється цінним роком карбування. Якщо ви знайшли монету 1995 року, то вам уже є щастя. Але потрібно її також розглядати по каталогу. Їх відомо 5 різновидів від дешевшого варіанту і до найдорожчого. Саме дешевий варіант коштує на даний час від 1800 до 3000 гривень, а найдорожчий до 20 тисяч гривень. І такі монети я з радістю купую в колекцію. Ціна кожного року на такі монети росте вверх. Згадаємо ціну за 2023 рік. В каталозі навіть вказано, ціна була від 1100 до 1400 гривень, а зараз ціна підросла ще раз так вверх. Тираж такої монети приблизний 52 тисячі штук, і це дуже низький. А якщо ви хочете, щоб я відзняв детальний опис про ці різновиди, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось таке коротеньке сьогоднішнє моє відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Усім до зустрічі, до нових відео!